Знайомтесь з черговим виданням в серії «Лауреати премії імені Лесі Українки». Бібліографічною пам'яткою для читачів середнього шкільного віку майстер розповідати цікаві історії Андрій Кокотюха. Пам'ятка вміщує біографію письменника, з якої ви дізнаєтесь про його життєвий і творчий шлях, а наведені посилання на інтерв'ю з автором допоможуть дізнатися про нього більше. Прочитаєте про відзначену премією книгу «Врятувати березень», першу художню книгу, події в якій відбуваються після початку повномасштабного вторгнення і яка, за словами автора, ніколи не мала бути написана. Прогуляєтесь сторінками детективних та пригодницьких творів письменника, адресованих юним читачам. Разом з Юрком Туряницею будете шукати шантажиста на прізвисько Чорна рука, боротися з вогняним змієм, що палить історичні будівлі, та протистояти білій вороні, яка полює на дітей в інтернеті. А з Богданом та Данькою, з їхніми друзями Льонькою, Галкою та шаленим страусом футболом будете шукати козацькі скарби, розкриєте таємницю зміїної голови та підводного човна «Сом». Переживаючи безліч пригод з Максимом і Денисом, разом з ними будете навчатися долати непорозуміння, дружити, боротися за справедливість, любити і розуміти інших. Користуйтесь бібліографічною пам'яткою, вибирайте книги собі до смаку і читайте.